Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу з вами поговорити про надважливу тему, тему перемоги, як нам її здобути, куди нам рухатись, що нам робити. Дуже багато коментарів піднімаються, задають питання, так що нам робити. Намагався довести свою позицію, своє бачення, що лише від нас, від наших дій, від нашої волі залежить майбутнє України. Вже неодноразово підкреслював, говорив, що сьогоднішня якість управління наших можновладців, нашого правлячого класу призвели фактично до війни і не здатні привести нас до перемоги. Те, що східний ворог у нас е, надовго, що ми ментально відрізняємося, наші народи, і їх імперські замашки, е, вони вважають, що загрожують існування Росії як імперії, а нас це не задовольняє, тому що ми повністю різні, різні, ми не браття. Да? Недавно був розгромний відео Портнікова Латиніної, навіть ліберальні шовіністські такі росіяни не готові сприймати українців такими, як є. А нас для, для існування нашої нації країна Росія, імперія, яка зараз існує, вона загрожує існуванню нашої нації. Тому Портніков там дуже правильно сказав, що ми ніякі не браття, а ті українці, які ментально перейшли на сторону росіян, стали частинкою руського міра, прийняли ідентичність росіян. Таке трапляється, але ми маємо творити нашу Україну, зберегти нашу націю, наш унікальний код український. І для цього нам треба будувати тут, внутрі, Україну, в якій хотілося би жити. І вже говорили, що у нас є ініціативна група, яка обговорює план перемоги. Зараз вона вилилась, от ми назвали сім кроків до перемоги. Наша пропозиція – створити електронний майдан, на якому провести всенародний референдум, затвердити такий план перемоги і вимагати від сьогоднішніх управлінців і майбутніх управлінців, тобто програму дій, яку необхідно виконувати під час війни. І взагалі нам треба фактично реалізувати ті плани, з якими йшов Зеленський, чому його він був і підтриманий, тому що він зібрав думки з народу і пообіцяв їх реалізовувати. Але, бачите, не, не, не так сталося, як гадалося. На жаль, система його проковтнула.
І, як правильно Залужний відмітив ще в двадцять третьому, восени двадцять третього року, дав інтерв'ю The Economist, що сьогоднішня політика, політика фактично героїв, політика прорахунків, політика низької ефективності якості управління призведе до позиційного тупіку, що ми, в принципі, зараз спостерігаємо. Зараз намагаються там якийсь мирний план е, узгодити з суцільним злом. Але, е, як правильно сказав Портніков е, Латиніною, так як е, ми не можемо, нам не можуть дозволити знищити е, Російську імперію в той якості, яка вона зараз існує, єдине, що може нас врятувати, це підвищити ціну завоювання українців несумісною з існування російської нації. Я це назвав доктриною Бермудського трикутника, щоб всі росіяни, які заходили зі зброєю на територію України, були знищені. Тобто прийшов зброєю, помер. Як от діти вивчають, як не чіпати гарячий чайник, да, опікшись один раз, вони на весь все своє життя запам'ятовують, що чайник трогати не можна. Але для того, щоб змінити характер сьогоднішньої війни, який зайшов в позиційний тупік, нам треба асиметрична війна, нам треба підвищення якості, якості організації, підвищення управління. Фактично, якість сьогоднішніх управлінців продемонструвала, що сьогоднішні управлінці не здатні змінити характер війни, і оцей процес нового закону про мобілізацію продемонстрував, що суцільний страх наших можновладців перед необхідністю приймати безпосередню участь в бойових діях у війні, він скував мозок наших чиновників, їх свідомість і не, фактично не дозволяє нам рухатись, змінювати характер війни, мобілізувати країну, щоб вона дійсно стала міцною і знищувала ворога. У нас достатньо і фінансового потенціалу, і людського потенціалу, а саме головне – людської ініціативи, яка може дозволити. Але на третьому році війни саме мобілізація стала тим чинником, який став загрожувати існуванню нашої країни. І без справедливої мобілізації ми не зможемо рухатись далі. Тому наша команда, це громадсько-політичний рух «Україна тридцять плюс», сформулювала свій план перемоги, справедливої мобілізації. Ще раз кажу, це назвали ми його «Сім кроків до перемоги». І зараз звертаємось з відкритим листом до суспільства, пропонуємо цю програму, програму дій перемоги.
Це відео якраз присвячено тексту відкритого листа. Ті, хто постійно мене дивляться, вони знають, що у мене було дві ініціативи в грудні і от в квітні минулого року. Я звернувся через петицію до Офісу президента з пропозицією змінити підход до мобілізації, зробити її справедливим, щоб люди, які давали присягу, чиновники, службовці, які першими мали протистояти ворогу, тому що вони давали цьому присягу вірою, правдою служити українському народу, захищати його права та свободи, ризикуючи власним життям, особливо правоохоронці. На жаль, зараз оця броня і закон про мобілізацію, він створив невидимий кордон між, так би мовити, можновладцями, які створили собі бронь, і звичайними людьми, яких зараз відловлюють. Це ганебна от картина, сором, сором перед всім світом, як люди призовного віку навчені, поліція, представники Це Ве Ка, радянського рудименту, якого не мало бути існувати і мали бути закриті, а перейти на рекрутинг. От ці ганебні явища, як відловлюють людей, які не готові до війни, потім з цими людьми мучаються на підготовці, потім ми витрачаємо дуже багато ресурсів з нульовим ефектом. Так от, наша пропозиція полягає в зовсім іншому: зробити новий підхід, щоб була професійна армія, яка здатна дати супротив, щоб на державних посадах були люди, які пройшли бойові дії, які розуміють, що потребує фронт, не по розказам, а на власні очі. А люди, які вже відвоювали і втратили власну боєздатність, могли замінити сьогоднішніх чиновників. Що включає ці сім кроків до нашої перемоги? Я розміщу сам текст, я вже неодноразово на нього посилався, і економічні чинники, і говорив про людський ресурс, скільки у нас державних службовців, скільки поліцейських. Пропонується для обговорення саме кроки. Я сюди перетачу цю статтю, вона вийшла в Знаю точка ю а, будемо намагатися розмістити її повсюду. Більше того, ми цей лист маємо скерувати і е, суспільству, і бізнес-асоціаціям, громадським рухам, політичним рухам, щоб вони визначились, за кого вони. Да? Є дві таблетки, запропоновані від влади, де вони уникають власної участі, пропонують, перекладають це на, так би мовити, нижчі соціальні слої себе відокремлюють, або ми приймаємо всі участь. Більше того, сьогоднішня правляча еліта має вся пройти участь у бойових діях, залучені в сили оборони, приймаючи участь в волонтерстві або організовуючи і працюючи на виробництві, що виробляє зброю, але все суспільство має мобілізуватись, вся економіка має мобілізуватись. Система державного управління, згідно нашого закону про підготовку до мобілізації та мобілізацію дев'яносто дев'ятого року, має бути економіка мобілізована, має бути система державного управління мобілізована. Тому е, перший крок – це скорочення чиновників державного апарату, поліції, податківців, митників, робітників силових органів всіх рівнів на вісімдесят відсотків. І саме з цього кадрового резерву скорочених державних службовців, чоловіків призовного віку мобілізувати до армії. Якщо вони не згодні, не хочуть мобілізовувати, фактично це буде люстрація для всіх чиновників. Е, також треба обговорювати, яке вони мають понести покарання, тому що вони давали присягу і відмовились захищати власну батьківщину. Тобто вони мають понести як моральний осуд, так е, понести фінансові санкції за, за це, і також бути, мають бути обмежені в участі державотворення в майбутньому. Другий крок – забезпечити у термін в три роки ротацію всіх держслужбовців, які не брали участь в бойових діях по захисту держави, на тих, хто в бойових діях вже приймав участь. Надалі працювати в державних установах повинні мати право тільки ветерани, які брали участь у бойових діях, волонтери, діяльність яких підтверджена в Зе Се У документально. А після завершення війни ті, що пройшли службу в армії. Я вважаю, що ті, хто воював, мають право в державотворенні приймати участь в будівництві країни, в реорганізації, переведення держави на військові рельки. Всі українці мають пройти військову підготовку, мають, повинні мати військову професію. Ми бачимо, що двадцять четверте лютого може повторитися і не один раз. І щоб ми були готові, всі е, працездатні і боєздатні українці мали військову професію, знали, що таке тактична медицина, як управлятися військовою зброєю, тому що, на жаль, цей сусід надовго. Більш того, це як і фактично і в Ізраїлі, Е, Хто не служив в армії, не воював, не має права займати державні посади і служити народу. От це якраз тест на державність, на готовність, на жертовність, коли у людини е, суспільне превалює над особистим. Крок третій. Змінити примусову мобілізацію контрактним рекрутингом на добровільній основі. Тобто знищити Т Ц К як рудимент радянщини, вони не виконують функції необхідної по добору дійсно боєздатних людей. Ми маємо добирати лише людей з цивільного сектору, лише ті, хто хочуть, вміють і готові воювати. Ще раз кажу, державні службовці обов'язково. Тому ми і пишемо: обов'язкова мобілізація лише для представників силових структур і держслужбовців. Забезпечити рекрутів високими зарплатами, державним страхуванням життя, стартовим капіталом на випадок поранення і загибелі контрактника, соціальними пільгами. Ну, відношення до поранених ветеранів взагалі ганебне. Я бачив відео, коли в, на вокзалі в дев'ять годин кожного ранку у нас хвилина мовчання, і лише військовий зупинився дати шанину загиблим. Пораненим те, також, ну це ганьба відноситись до поранених як до прокажених. І це ми маємо в суспільстві змінювати. Розпустити Т Ц К, замінивши їх рекрутинговими центрами для кожного підрозділу З С У. Працівники Т Ц К відправити у чинні частини З С У для забезпечення ротації тих військовослужбових, які знаходяться на фронті понад три місяці. Ну, ротація, звичайно, потрібна, і у нас достатньо людей, здатних, озброєних, профінансованих державою для того, щоб вони змінювали бійці на фронті. Для цього треба, я ж кажу, що курси підготовки, всі повинні мати військову професію, готові зайняти своє місце. Але для цього ми маємо забезпечити і убезпечити бійців на фронті. От ганебна політика героїв має нарешті закінчитись і має бути замінена на доктрину збереження життя українських бійців на фронті. Вони мають бути убезпечені, ми маємо воювати технологіями, а не людьми. Для цього ми маємо також провести реформу в армії і поставити завдання. Це ставиться зверху завдання збереження не території, а збереження бойців і знищення ворога дистанційно технологіями. Для цього необхідна зміна стратегії. Як, ну, от, е, приклад, Знищення російського Чорноморського флоту. Асиметричними діями була виконана задача. Так ми маємо зробити і на суші. Четвертий крок. Провести кадровий аудит в армії, метою якої прибрати в армії штабну бюрократію. В армію повинні залишитись тільки ті військовослужбовці, які забезпечують реальну боєздатність. Ввести в армії принцип кар'єрне просування і нагороди отримують тільки ті офіцери, які не втрачають особовий склад. За втрати особового складу вести спеціальне розслідування у підрозділах і покарання з е, пониженням у званні тих командирів, які допустили невмотивовані втрати підлеглих. Ну тут е, все е, зрозуміло, я ж кажу, що реформа в армії потрібна, але вона має бути скерована з центру. Ставка має прийняти рішення і стратегію, довготривалу стратегію на знищення ворога і збереження е, людського життя. Ми маємо максимально знизити, я вважаю, що ми можемо вийти на співвідношення один до тридцяти, тобто кожний боєць Української сили оборони має вартувати цілого взводу росіян. Тоді, як по Портнікову, просто буде несумісне захоплення України нашим ворогом, воно просто буде загрожувати їх нації. І це от наше завдання. Крок п'ятий. Перерозподілити державний бюджет таким чином, щоб основна його частина, не менше вісімдесяти відсотків, витрачалася на потреби армії і оборони країни. Фінансування життя в тилу повинно передбачати тільки витрати на критично важливу інфраструктуру. Заборонити на час ведення бойових дій фінансування робіт по доброустрою, будівництву нових споруд і доріг, ремонту вже наявних доріг і об'єктів, що не належать до оборони країни і критичної інфраструктури. Ну, ми маємо зупинити марнотратство, ну фактично мародерство під час війни. Звичайно, вивчення пінгвінів в Антарктиці – це дуже важливо, але після закінчення війни. Я сумніваюся, що Євген Дикий, місія його привести, рекрутувати пінгвінів в Антарктиці або привезти від пінгвінів технології розробки ракет середньої дальності або новітніх технологій по знищенню ворога, засобів враження ворога. Крок шостий. Ввести режим воєнної економіки, для цього максимально забезпечити держзамовленнями на виготовлення зброї і оснащення армії. Українські підприємства, заборонити втручання в їх роботу державних правоохоронних органів, крім місії з приймання виконання держзамовлень, надати наказ ен бе у на п'ять відсотків кредитування виробників зброї, запровадити пільгове оподаткування української економіки через банківську систему без участі податківців. Ну, знову ж таки, це Виконання програми президента. Він обіцяв податкову без податківців, митницю без митників. Ну і тут якраз от сьомий крок. Відкрити західні кордони України для вільного пересування громадян України, чоловіки, чоловічої статі. Заборона на виїзд повинна бути тільки для держслужбовців. Передати охорону наших кордонів і функції митників на наших західних кордонних партнерів, митників і податківців з цих ділянок кордону відправити в чинні частини З С У. Ну, е, знову ж таки, приводжу е, слова Лінкольна, да, коли у них була е, війна між е, півднем та північчю, і е, під час цієї війни, важко її назвати громадянською, тому що це була визвольна війна, і Лінкольн проводив під час війни вибори, і коли його задавали питання доцільності, він сказав, що а за що ми тоді воюємо? Якщо ми не воюємо за демократичні цінності, да, то навіщо взагалі воювати? Тому маємо почати будувати демократію, маємо повернути владу українському народу. Згідно статті п'ятої Конституції, да, єдиним суверенним джерелом влади є народ. Ми маємо переглянути підхід добору в систему державного управління управлінців. Як я кажу, сьогоднішня система державного управління збита моральним кодом, був негативний відбір, і ми маємо починати. Починати маємо зараз, саме зараз. Я завтра зроблю е, відео про е, мирні договорняки, і дуже багато тез, що все буде після війни. Не буде е, закінчення війни, якщо ми не почнемо реформувати країну зараз з новими підходами, з новими принципами. Це наше з вами завдання. Тому е, відкритий лист будемо поширювати, будемо пропагувати. Е, далі на підставі цього листа на, е, чекаю від вас конструктивної критики, пропозицій. Буде створено текст е, референдуму, який буде проголосовано. Ми зараз готуємо з групою ай ті е, платформу, на якій буде розміщено е, цей референдум, і мільйони мають підтримати або погодитись з системою державного управління, що існує сьогодні, з тою політикою, з тою політичною елітою, яка зараз фактично завела нас, по-перше, призвела до війни, а потім завела в позиційний тупик, в глухий кут, з якого немає виходу. Ми маємо знайти вихід, і це наше завдання з вами суспільно сформулювати кроки до нашої перемоги і вимагати від кожного, хто хоче Взяти на себе функції державного управління, державних функцій. Скорочення, мінімальне втручання держави в дії українців. Як я вже казав, у нас має бути країна побудована на трьох китах. Це безпека, свобода і справедливість. За це варто боротись. І саме це приведе нас до перемоги. Тому е, чекаю на ваші пропозиції, на вашу конструктивну критику. Долучайтесь до е, формування вимог до наших управлінців. І, як я вже казав, в них має горіти земля під ногами. Це має лунати з кожної праски, з кожного чайника. Вони мають зосередитися на діях, які приведуть нас до перемоги. Перемога обов'язково буде або не буде для української нації. Слава Україні!